Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 1 листопада. Вночі ворог запустив 48 безпілотників по території нашої країни. Протиповітряна оборона працювала у 9 регіонах, зокрема і на Хмельниччині. Під час сигналу «Повітряна тривога» на території області сили ППО знищили 6 ворожих бляшанок. Повідомлень про загиблих, травмованих та руйнування не надходили. Місце падіння уламків встановлюється. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Допомога пожежникам. Рятувальники міста енергетиків отримали спецтехніку від партнерів із Данії. Це сучасний автоколінчастий підіймач на базі автомобіля «Вольво». Він здатен допомагати рятувати із 45-метрової висоти. Це вкрай важливе технічне підсилення для підрозділів ДСНС Хмельниччини. Тож відтепер унікальний і новітній спецавтомобіль став на бойове чергування місцевих рятувальників та допомагатиме їм у виконанні завдань. Благодійний турнір з армреслінгу. Участь у ньому взяли нетішинські гвардійці, які продемонстрували свою силу та витривалість. Учасники змагалися в кількох вагових категоріях, виборюючи перемогу не лише для себе, а й для доброї справи. Серед найкращих результатів Олександр Ковальчук, який посів друге місце у категорії до 65 кг права рука. Артур Русаков здобув одразу дві нагороди в категорії до 95 кг. Сергій Питель блискуче виступив у категорії 95 кг+, завоювавши золото та бронзу. Цей турнір став чудовою нагодою підтримати благодійні ініціативи та показати силу і єдність нацгвардійців.
Подача тепла у Славуті 1 листопада офіційно стартував опалювальний сезон. Втім, чимала кількість мешканців не розрахувалися за тепло ще минулого року. Їх борг складає майже 16 мільйонів гривень. Попри це, тепло в домівках громади подали.
З 8 ранку ми запустили котельню на Сонячному, працюємо спочатку на великих котелень, на котельнях. Запустили 41-шу по вулиці Козацькій, зараз запускаємо Перемоги 25, запустили по Сангушків 105, і сьогодні от ми стоїмо коло котельні по Садовій 4, також вона готова до пуску. На кожній дільниці в нас є слюсара, зараз вони там працюють. І я думаю, що день-два, якщо, ну, без цього не може бути, тому що можуть бути такі шероховатості, десь завоздушилось, десь хтось не вміє стравити повітря, десь нема пристрою для того, щоб стравити повітря. Служби працюють, я думаю, на протязі доби всі питання, які будуть виникати щодо якості опалення, вони всі будуть недоліки усунені, і опалення буде працювати в повному обсягу і згідно режимних карт, які є на кожній котельні, на відповідну температуру буде відповідна температура теплоносія.
Організація діяльності кінологічних підрозділів Держприкордонслужби. Майбутні офіцери пройшли двотижневий курс із удосконалення методичних навичок. Разом із інспекторами-кінологами і закріпленими за ними службовими собаками відпрацювали основні методи, які використовують при захисті кордону. А це сучасні методики підготовки службових собак та європейські підходи. Крім цього, аби тренування були продуктивними, тут створили умови, максимально наближені до реальних під час охорони державного кордону. Відтак курсанти успішно подолали ще один крок у формуванні себе як професіоналів своєї справи. Такий формат співпраці з здобувачами вищої освіти допомагає досягти високих результатів у навчанні майбутніх офіцерів-кінологів. Додатковий поїзд. Укрзалізниця призначила ще один рейс потяга Київ-Кам'янець-Подільський. Відправлятиметься він із столиці 4 листопада о 8:26 та прибуватиме до Кам'янця-Подільського о 17:20. В зворотному напрямку із Кам'янця поїзд вирушатиме 4 листопада о 12 годині 2 хвилині та прибуватиме до Києва о 20:48.
Обмеження швидкості. Із 1 листопада вступають у дію норми зимового періоду. У містах дозволена максимальна швидкість руху автомобілів становить 50 км на годину. Такий режим передбачили через збільшення рівня небезпеки для всіх учасників руху. За перевищення швидкісного режиму горе водіїв чекає адміністративна відповідальність. Так, за перевищення на понад 20 км на годину штраф 340 гривень, на понад 50 км на годину – 1700 гривень.
Новий, комфортний, цікавий, безбар'єрний простір. У Славуті працюють над створенням центру, де проходитиме спілкування та взаємодія задля підтримки місцевих ініціатив та залучення всіх мешканців і мешканок, у тому числі вразливих категорій населення.
Славутська громада здобула перемогу серед 366 заявок у конкурсі на створення центрів спільнототворення. Конкурс був організований громадською організацією «ЦЕДОС» та Американським фондом підприємництва «Україна-Молдова».
Основна концепція грантового проєкту «Артехаб» полягає у тому, щоб облаштувати дане приміщення, закупити техніку та утворити нові операційні діяльності, які дозволять створювати процес спільнототворення. І, власне, основна сама така слоган концепція – це частинка мистецтва в технологіях і частинка технологій в мистецтві.
Для реалізації проєкту нещодавно провели перший воркшоп, аби мешканці громади висловили свої думки й бачення щодо центру. І до нового року вже напрацюють фінальну версію простору спільнототворення.
Це дуже цінна можливість, найперше тому, що це дає поштовх громаді самозапуститися, переусвідомити себе, побачити спільні цінності, точки дотику і можливості для розвитку.
Нема нічого кращого, коли є ідея від людей, від громади, від жителів громади і можливість їх реалізувати. Тому дійсно ми можемо говорити про той початок, який був, тому що ми зробили максимум для того, щоб можна було займатися в цих приміщеннях наразі.
От, але вже внутрішнє наповнення от якраз потрібно сьогодні згуртованість громади.
Шахрайські дії. Минулої доби до підрозділів поліції Хмельницького району надійшло 6 повідомлень від жителів області. Через вправних аферистів вони втратили понад 100 тисяч гривень. Схеми, на які потрапили люди, залишаються все ті ж. 52-річна хмельничанка купувала в інтернеті підручники, оформила замовлення, ввела реквізити банківської картки. Після цього з її рахунку списали майже 4 тисячі гривень. А от у пастку до псевдобанкіра потрапив 67-річний житель Хмельницького району. Під приводом покращення ступеня захисту банківського рахунку зловмисник випитав смс-код. Так чоловік втратив майже 21 тисячу гривень. Також у шахрайську пастку потрапила і 53-річна хмельничанка. До неї зателефонував нібито працівник компанії мобільного зв'язку і запропонував оновити особисті дані. Так він отримав доступ до банківського рахунку і заволодів 20 тисячами гривень. Ще двоє мешканців Хмельницького району потрапили на шахрайську схему «Друг просить у борг». В обох випадках зловмисник у месенджері від імені знайомих присилав повідомлення з проханням про фінансову допомогу. Так шахраї виманили 38 тисяч гривень. Поліцейські за усіма фактами проводять перевірку та закликають громадян дотримуватися простих правил безпеки, аби не дати зловмисникам себе ошукати.
Погода на вихідні.
У вихідні дні на Хмельниччину надходитиме холодне арктичне повітря за атмосферним фронтом, який переміщуватиметься завтра вранці досить швидко з північного заходу. Тож завтра, 2 листопада, на Хмельниччині хмарна з проясненням погода. Вранці та в першій половині дня пройде невеликий дощ, вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, пориви до 15-20. Температура повітря протягом доби 7-12 градусів тепла, у місті Хмельницькому 8-10 з позначкою плюс. У неділю 3 листопада опади та вітер послабшають, а температура повітря і надалі знизиться вночі до 4 градусів морозу, 1 градуса тепла, вдень до 4-9 градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.